Ваша компанія покладається на вас, щоб просунути дизайн своєї продукції через проєктування та виробництво. Вам потрібен комплексний набір інженерних інструментів, які автоматизують ваші повсякденні робочі процеси, дозволяючи зосередитися на вирішенні проблем та підвищити цінність вашої компанії. Autodesk Product Design and Manufacturing Collection це повний набір інструментів для проєктування, інженерії та виробництва з інтегрованими. Інструментами для управління даними створюйте свій дизайн в 3D-моделі за допомогою Autodesk Inventor, яка допоможе вам у ваших подальших процесах. Створюйте конфігурації конструкцій, щоб ефективно реагувати на запити клієнтів. Інтегровані інструменти для розрахунків дозволяють аналізувати та покращувати продуктивність ваших виробів в процесі проєктування, аналізувати допуски та збалансувати відповідність збірок та витрат на виробництво. Траєкторії інструментів станків з ЧПК можна додавати в одному й тому ж середовищі за допомогою тих самих даних, які автоматично оновлюються при змінах в 3D-моделі. Створюйте електронні плати в Fusion 360 та скористайтеся перевагами Fusion Cloud Connection для візуалізації результатів із модулю Generative Design. Чи роботу за допомогою адитивного та субстрактивного способів виготовлення для максимальної продуктивності та цінності? Документуйте свої проекти за допомогою креслень, використовуючи стандартний для галузі формат DWG. доповніть свій досвід використанням знайомих вам інструментів та перенесіть свої ідеї на хмарну платформу нового покоління. Скоротіть час виходу на ринок, зменшуйте кількість помилок, спричинених ручними процесами, та збільшуйте прибуток від своїх інвестицій з інвентор, моделюйте із набором інструментів AutoDESK Product Design and Manufacturing Collection.